Вітаю вас, любі малята! З вами я, Оксана Миколаївна.
Дітки, сьогодні я розповім вам про перелітних птахів. Птахи – дивовижні створіння природи. Чи можемо ми уявити собі життя лісів, полів, луків без пташок? А скільки користі вони приносять людям? Птахи – це наші помічники, захисники наших лісів, полів, городів від шкідників. З настанням осені багато птахів відлітають у теплі краї. Таких птахів називають перелітні. Багато хто думає, що птахи відлітають від того, що їм холодно. Ні, причина інша. Відлітають вони тому, що їм немає чого їсти. А їли вони комах та їх личинок, ягоди, рослини і насіння рослин. Немає цього взимку. Ось вони і відлітають від нас. Давайте пригадаємо перелітних птахів. Ластівка. Ластівки відлітають у теплі краї одними із перших. Харчуються ластівки виключно комахами. Комахи восени ховаються, тому і ластівки відлітають. А це шпак. Шпаки поїдають комах, також живляться рослинами та зерновими. А цього взимку ну ніяк не знайти. Вони збираються великими скупченими зграями, утворюючи чудернацькі фігури, і відлітають у теплі краї. А це зозуля. Зозулі відлітають поодинці, зграйками не збираються. Спочатку відлітають дорослі зозулі, а зозуленята ще підростають, набираються сил, а вже потім будуть відлітати. Ось і журавлі відлітають. В народі кажуть, що і до зими недалеко. Журавлі летять високо над хмарами день і ніч без відпочинку, поки не долетять. Гарної дороги вам, журавлі!
А це гуси. Гуси – це птахи водоплавні. Вони чудово плавають і пірнають. Харчуються травою, зерном, вживають дрібну рибу, ракоподібних та молюсків. Спілкуються за допомогою реготу, а коли сердяться, то шиплять. Лебідь. Лебідь – це водоплавна пташка, харчується водними рослинами, дрібними рибками. Лебіді також відлітають в теплі краї, а іноді буває, що лебеді не відлітають, а залишаються зимувати, тоді люди підгодовують їх. А це лелека, великий, гарний перелітній птах. Лелеки летять на великій висоті і за день долають відстань в багато кілометрів. А це соловей. Соловейко – перелітний птах, гарний співак, один з українських народних символів. Солов'ї летять зимувати в Африку. Але там вони не співають, своє тьох-тьох-тьох видають тільки на батьківщині, коли створюють сім'ю. А ось іще один співак – це жайворонок. Жайворонки також відлітають у теплі краї, летять у Африку і Індію. Давайте ще раз назвемо перелітних птахів. Ластівка, соловей, жайворонок, шпак, зозуля, журавель, лелека, гусь, лебідь. Як одним словом назвати всіх цих птахів? Так, перелітні, бо вони відлітають від нас у теплі краї. А ми чекатимемо їх навесні додому.
До побачення, до наступних зустрічей!